Любочка, я знаю лайфхак, як всім попробувати по кусочку. Кусочок такої, кусочок такої. Ви завакуміруєте, і люди можуть попробувати любої.
А, ну, конечно. Я думала попробувати дати тут по кусочку такому.
<laughs> Ні-ні. Взяти полосочку такої, полосочку звичайної.
А знаєте, як цей трюк називається? Мені вже пишуть у Viber замовлення. 3 або 4 види солонини по кілограму.
Можна з чесничком.
Можна з часничком. Всього 4 види солонини, да?
І можна кусок сала.
Можна кусок сала. Якщо вам треба на 1000 гривень і ви хочете тільки солонину, пишете 3 види солонини. Розказую, що входить в 3 види солонини. Солонина з гірчицею і з чорним перчиком, солонина з паприкою і солонина звичайна сольона.
Звичайна, солона. І ще є з чесничком.
Все буде плюс-мінус по кілограму. Хочете трошечки більше солонини, можна взяти ще кілограм часником, це буде приблизно 1200-1300 гривень за ось такий набір. Буде супер. Ви спробуєте все, що є на Привозі в наявності.
Да.
Ну і вже будете знати, що вам замовляти надалі.
Як замовити?
095 736 58 75. Люба.